Події розгорталися у селі Мощаниця Острозького району. Господар будинку, якому п'ятдесят п'ять років, запросив до себе у гості свою колишню дружину та знайомого.
Під час розпиття алкогольних напоїв між хазяїном та гостем раптово виник конфлікт на ґрунті особисто неприязних відносин, під час якого гість наніс безліч ударів руками та ногами по тулубу господарю. В результаті цього конфлікт закінчився. Хазяїн неодноразово жалівся на погіршений стан здоров'я, однак гості вирішили не викликати швидку та залишили місце проживання.
Лише через дві доби колишня дружина вирішила навідатись до Віталія. Зайшла у будинок і побачила, що господар лежить мертвий. Судово-медична експертиза встановила, що смерть чоловіка наступила внаслідок внутрішньої крововтрати, закритої травми грудної клітки та живота, перелома ребер обох сторін та грудини з ушкодженням легені та печінки. сорокатрирічний підозрюваний у злочині вже затриманий, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до десяти років не бачити волі. Всіх учасників даної події міліціонери характеризують посередньо. Люди ніде не працювали, зловживали алкогольними напоями.